Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, весени дівочі? Літа мої молодії марно продають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого ж серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч вокрує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плаче же серце, плаче очі. Поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесла буйнесенькі за синє море, чорнявому зрадливому на лютоє горе.